Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні в нашій студії архітектор, історик архітектури та декан архітектурного факультету одного з вишів Дніпра Олександр Харлан. І сьогодні ми поговоримо про колишній військовий храм при Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Доброго дня.
Нещодавно, ну, на цьому тижні вже деякі наші місцеві ЗМІ розповіли про військовий храм, який стоїть у дворі, так, Академії будівництва. Зараз це УДУНТ, так, я так розумію. І зараз там спортивний зал. Для студентів це відомо, але, можливо, не всі глядачі телеканалів, не всі мешканці Дніпра знають і розуміють, що дійсно це колишній військовий храм. Розкажіть про нього, як людина, яка безпосередньо постійно е, працює поряд з ним, і як людина, яка е, знає історію цього е, храму.
Історія даного храму стосується початку двадцятого століття. Тобто загально відомо, що на цьому місці існувала площа, міська площа. Це була околиця, можна сказати, на той період. В тисяча дев'ятсот десятому році створюється спеціальна комісія, як це заведено було раніше в військових частинах, з приводу будівництва нового, так би мовити, військового храму. Тому що перед цим з тисяча вісімсот вісімдесятих вже існував дерев'яний храм на честь Хрестовоздвиження. Він існував якраз в нагорній частині, тобто там, де і розташовувалися казарми двох полків – Сімферопольського і Феодосійського. Тобто це загальновідомий факт. В тисяча дев'ятсот десятому році постає питання будівництва нового храму, кам'яного, тому що начебто старий вже не вміщував всіх, е, бажаючих місцями, хоча й був розрахований на чотириста відвідувачів. Тобто паралельно з існуючим дерев'яним храмом починається будівництво в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, в квітні освячується місце, обирається саме на площі Абрамовича, так званій, хоча первинно було інше місце на Нагорному ринку, якраз в місці, де зараз знаходиться хіміко-технологічний університет і Нагорний ринок. Саме там була вільна від забудови, як це називалося, ділянка, яку спочатку пробували відвести під храм. Але так чи інакше, в дев'ятсот одинадцятому було освячено місце. Більш того, спеціально створена комісія з фахівців і командувачів військових підрозділів. Вони працювали, бюрократична така схема, навіть над тим, щоб розміщення храму не псувало існуючої площі, тобто її орієнтації. Ми всі пам'ятаємо, що християнські храми орієнтуються схід-захід, основна вісь. Але якщо ми подивимось на план існуючого кварталу на сьогодні, більш того, на пляму забудови даної церкви, ми побачимо, що орієнтована вона на північний схід. Для цього дана комісія також попрацьовувала спеціальні документи, щоб дозволили саме в такому контексті підпорядкування з віссю площі будувати новітній храм. Новий храм був кам'яний. Він запроєктований за проєктом відомого інженера Федора Вержбицького. Він також уродженець України, але останні дванадцять років свого життя перебував вже в Санкт-Петербурзі, був у складі значних великих комісій військових, які займалися казарменним будівництвом по всій Російській імперії. Тому саме йому було доручено певний час розробити таку типову церкву, типовий проєкт. Він будувався фактично на всіх околицях Російської імперії тодішньої, тому що спеціально розроблявся проєкт синтетичний такий в еклектичному дусі з врахуванням різних архітектурних стилів. Там є і бароко, і давньоруське зодчество, тобто такий синтез, так би мовити. І саме в такому стилі було збудовано більше шістдесяти чотирьох храмів по всій Російській імперії. Це і Прибалтика, і Азербайджан, і Киргизстан. дванадцять з них збудовано саме на Україні, в Україні.
Це, я так розумію, мова йде про те, що однакові храми будували під задачі війська, я так розумію, так?
Так, так.
Військові храми.
Тобто була йому поставлена задача зробити якнаймога красивіший і наскільки можна дешевший варіант. Тобто однонефна базиліка, як він називається, в західній частині височенна шатрова дзвіниця, а у східній частині якраз завершення, барокове завершення над вівтарною частиною. Вони всі фактично будувалися по типовому проєкту, але з так званим доопрацюванням. Тобто вони фактично не схожі один на один. Є різні матеріали будівництва, є різні особливості декорування. Більш того, внутрішня частина вона не декларувалася, тому є певні відрізнення, скажімо так, одного храму від іншого. Тому, не дивлячись на слово «типовий», це доволі цікава, унікальна річ.
А чи відбувалися там служби? Я так розумію, якщо у одинадцятий-дванадцятий рік його освятили, то до
У дванадцятому збудували і почалося священнодійство.
того і почалось...
Так, так, так.
Вже було, воно там було. І, а коли останні, ну, роки, коли вони були, коли вже перестали там е, служби правити?
З дванадцятого по тридцяті роки, тобто період, коли боролися, так би мовити, з релігією в радянському новітньому створеному государстві, початок тридцятих років, тридцять другий, якщо точно, закривається церква і влаштовується піротехнічна фабрика.
Угу. Ага, там була.
Да, вона існувала до початку війни. Тобто під час окупації священнодійство відновлюється. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року церква, да, існувала, але вже без верхівок.
Вона теж працює як храм, як церква. Угу. А, звісно. А в п'ятдесят третьому її якось передали на баланс будівельної академії, я так розумію.
Так, на початку п'ятдесят третього року група студентів, як їх називають, вони ініціювали, так би мовити, передачу храму під спортивну залу академії.
Так. Угу. І вона досі, зараз там спортивна зала і досі.
Так.
Тобто, я так розумію, там є велика спортивна, спортивна зала і маленька, от, як, яка якраз в храмі знаходиться. А як, я так розумію, із сюжету, який я бачив, із відео, що досі там залишились розпис, так я так розумію, фрески. Хто автор цих фресок і чи були вони теж такі ж сам, само, як і храм, однотипні, типові? Хто розмальовував саме нашу церкву, і яка у Дніпрі?
До розписів причетний Юхим Михайлів, доволі відомий художник-символіст український, який був у складі, знову-таки, колектива, який розписував.
Так.
Тобто керував цим всім дійством викладач другої жіночої гімназії Євсієвич. Він доволі відомий такий художник був. І в складі саме цього колективу згадує дружина Юхима Михайліва, що він працював над розписами. Тобто основа, основна фреска була замовлена Божої Матері на так званій вівтарній стіні. Вона зберігається і на сьогодні.
І досі. Угу.
Да, тобто за це цей викладач графічних мистецтв отримував більше трьохсот карбованців. На той час це значна сума.
Угу. За цю роботу.
Да, і в якості доповнення вони розписали ще паруса.
Угу.
Тобто те, про що ми говорили в усіх чотирьох репортажах, безпосередньо Юхим Михайлів брав участь в розписі ось цих е, зображеннях чотирьох євангелістів.
Тобто фахівці місцеві.
Так.
На, на той час це був Єкатеринослав, і це викладачі єкатеринославських учбових закладів, я так розумію.
Так. Дуже цікава, до речі, історія будівництва, тому що в будівництві брали також відомі місцеві інженери, архітектори. Тобто це і Панафутін, і Скоробогатов, відомі на сьогодні люди.
Так, відомі, відомі, так.
Більш того, ми пам'ятаємо, що в сто тридцять третьому Сімферопольському полку служив в свій час відомий дослідник, письменник е- і фотограф того часу Володимир Машуков. Це взагалі унікальна особистість, яка залишила по собі значний слід в дослідженні церковного зодчества. Так он він теж був причетний до всієї цієї історії. Більш того, відомо, що значну суму, загальна сума сорок чотири тисячі, коштував, коштувало будівництво типової церкви.
Храм. Будівництво храму. Угу.
Але, як виявилось, цих грошей було замало, тобто окремо виділяли і земська управа кошти на дзвони, на розписи. Ольга Поль, дружина Олександра Поля, значну суму також пожертвувала, колишня Коростовцева в дівоцтві її прізвище. Тобто це тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, загальновідомий факт. Дуже цікаво, що Юхим Михайлів став пізніше доволі значною постаттю в сучасному, скажімо тоді, українському мистецтві. Навчаючись в Строганівському училищі, він все одно повертається до України і працює тут над створенням новітньої української культури, за що, в принципі, поплатився. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках його зсилають в Архангельську область, де він в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вже помирає від хвороб, які отримав ще в Першу світову війну. Тобто це доволі цікавий об'єкт, до якого причетна величезна когорта відомих людей Катеринослава і всієї тодішньої імперії.
Дивіться, <clears throat> це історична церква, але, наскільки я розумію, для людей віруючих церква, вона повинна, ну, працювати у, безпосередньо у тому напрямку, в якому вона будувалася, так розумію, щоб правити там літургію, щоб люди могли відвідувати і молитися. Чи є майбутнє у цій будівлі, ну, далі жити за призначенням, служити людям?
Да, про це почали говорити ще в дев'яностих роках, але з початку двохтисячних років це питання постійно турбує як викладачів е, академії, так і е, церковне керівництво, Київський патріархат, тобто були домовленості, були зустрічі. Я не був присутнім, але я знаю, що такі зустрічі відбувалися. Більш того, викладачі нашої академії працюють вже багато років над варіантом реставрації, реконструкції, пристосування, знову ж таки, даного храму, який на сьогодні і залишається гімнастичною залою, вже для потреб релігійної громади. Але щось от постійно відбувається, чогось не вистачає, а в даний час взагалі, начебто кажуть, не на часі, тому що військові події взагалі не дають розмірковувати саме про будівництво якихось створення новітніх об'єктів, більш того, якщо вони навіть прив'язані до історичного контексту і навіть релігійних або сакральних. Тобто тихенько продовжує існувати саме в такому вигляді.
Саме в такому вигляді. Е, ну, звісно, добре, що е, ну, ми згадали про цю церкву, тому що о, ну, в центрі міста е, дуже багато відомих храмів, да, великих храмів, а таких маленьких, там, наскільки мені відомо, там е, і немає. Е, і для е, людей, які хочуть е, ходити. А і окрім того, наскільки мені відомо, е, Церква Православної церкви України є лише тільки в єпархії у них там на, у центрі міста, трохи вище церков немає. А, ну, дякую, що ви до нас завітали, що розповіли про цей храм. А, я думаю, що ми будемо використовувати матеріали сюжетів, щоб люди побачили безпосередньо, як він виглядав колись і як він виглядає зараз. От, тому ще раз дякую, <clears throat> да, що до нас прийшли.
Дякую вам.
А я нагадаю, що сьогодні до нас в студію завітав архітектор, історик архітектури та декан архітектурного факультету одного з вишів Дніпра Олександр Харлан. Дякую, що були з нами. Побачимось.